З Євангелія від Йоанна. Того часу забажав Ісус вийти в Галілею і знаходить Филипа. Та й каже йому Ісус, іди слідом за мною. Филип же був з Вецаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому, ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса, Сина Йосифа з Назарета. А Натанаїл сказав йому, Чи з Назарета може бути щось доброго. Каже йому Филип: Іди і подивися. Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу. каже йому Натанаїл, звідки мене знаєш? А Ісус у відповідь йому сказав: ще до того, як закликав тебе Филип. Коли ти був під смоківницею, я бачив тебе, відповів Натанаїл йому Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Ісус у відповідь сказав йому, оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й віруєш, ще більше від цього побачиш. І Він каже йому: Воістину, воістину кажу вам. Побачите небо відкрите, й Божих ангелів, які підіймаються і опускаються над людським сином.